А ось і депутати, громадські активісти. Куди йдемо?
В кабінет головного бухгалтера.
Ага. Добрий день.
Турбують депутатка Вінницької міської ради Давиденко Ганна Віталіївна, Колісник Олександр. І ще сподіваємося, що зараз приєднається ще один зірчиков. Батьківщина і два депутати «Самопомочі». Ми створили таке депутатське міжфракційне об'єднання, тому що є запити громадян. На жаль, на моє депутатське звернення я не отримала відповідь. Вірніше, ви написали, що ви не впевнені в тому, що це я його написала, бо я робила запит по заробітній платі. Тому я прийшла особисто, показала вам посвідчення, щоб ви пересвідчили, що це я депутат. І я хочу подивитися заробітну плату керівного складу для початку. Ви можете нам показати з усіма преміями, нарахуваннями, видаткову, як там воно називається у вас, відомість по зарплаті.
На руки то, що видається.
Те, що вони на руки отримують.
Якби.
А ви хто, якщо?
Це
Банах Анатолій, громадський активіст.
Ага.
журналіст, так.
Мгм. Ну, що я можу сказати? Давайте офіційне звернення через канцелярію.
То вже ждала.
Я розгляду.
Ні, ви не маєте права.
Один раз.
Що не маю права?
Закон України про статус депутатів місцевих рад, стаття 13. На вимогу депутата комунальне підприємство зобов'язане продемонструвати документи на вимогу.
Ну, я теж так не я маю право, напевно, ще на розгляд піти.
У вас вони є, ви бухгалтер.
Ну, тобто, ви порушуєте закон. Якщо ви зараз не покажете, зараз визвемо 102 і вони будуть розбиратися, хто порушує.
Хто сказав, що я порушую? Ну, хай розбирається, це таке діло.
Тобто, ви ж розумієте, що...
У нас, я не можу сказати, що у нас все не прозоро, але все по законодавству ніколи.
Так робіть прозоро, давайте, будь ласка. Ми ж так і хочемо.
Давайте запит, я нічого не маю проти.
У вас є проблема показати відомість?
Ну, чого проблема? По-перше, у мене є керівництво, мені повинно, я якось, давайте, що ви прийшли до мене, у мене є ще керівники.
А яка різниця? Ви посадова особа.
Ну, я посадова.
Ось і все. Нам все одно до кого йти. Є посадова особа, ось ви посадова особа, ми прийшли до вас. Все.
Ну, давайте звернення офіційне, я тоді розгляну.
Так давала ж вона звернення.
Ну, на мене воно не було розписано, я не бачила. Я не відмовляю, чого ж я відмовляю?
Ну, Аня, викликай 102.
Зверніться через
Викликай 102, хай буде
Відмовляю.
канцелярію.
Те, що ви відмовляєтеся
слідчо-оперативна група, хай встановляють тоді.
А що 102?
показати відомості, да, ви зараз порушите
Я що, щось порушила?
Слідчий розбереться, хто порушує і
закон. Ви
Ну, давайте
що порушує.
посадовою, ви є...
мені час, я підготую вам відомості. Ви що хочете, щоб я як?
Скільки вам треба дати часу?
Ну, я не знаю, давайте запит через канцелярію, мені юрист скаже, скільки я маю часу.
Ні. Ви... Саш, ти можеш знайти закон?
Да, я шукаю, ну дивіться, просто ну дійсно, я щас знайду вам обов'язково.
Стаття 13.
Ну добре, я шукаю.
Вибачте мене, але це вже не мої проблеми, чому воно не було розписано на вас і хто у вас приховує інформацію.
Ні, да, да.
Я прийшла особисто, навіть не я одна, до вас прийшли декілька депутатів, розумієте?
Ну, давайте, що, от ви хочете відомость, конкретно, яких людей чи як?
І
Ну, давайте запит.
мене цікавить керівний склад.
Ну, давайте мені запит офіційно, я вам підготую.
Ну, і що може бути ще більш офіційно, якщо депутат Вінницької міської ради, представник народу, навіть не один, нас уже двоє, прийшли до вас і просять показати документ.
Особисте звернення тут вже, ну, по факту, тим більше і ведеться відеофіксація, розумієте? Ви представник комунального підприємства, розумієте? Не державного, а комунального.
Я розумію.
А вони є депутатами міської ради.
Це немає.
У вас засновником є міська рада, ось і все.
А ви не пам'ятаєте навскидку, скільки з бюджету міської ради ми вам статутний капітал поповнили цього року?
Навскидку не пам'ятаю, треба дивитися.
Ну, приблизно 160 мільйонів чи 200, я забула.
Ні, ні.
Ні?
Стаття 14.
Депутат місцевої ради на території відповідної ради має право на невідкладний прийом посадовими особами місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, керівниками підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, розташованих на території відповідної ради з питань депутатської діяльності.
Ну, що ви Ну, тут відомості про зарплату. Ну от, вони вже прийшли самі.
Так, далі.
Посадові особи цих органів, розташовані на території відповідної ради, на звернення депутата місцевої ради надають йому довідкові матеріали та іншу
Та я тільки це й кажу. Та й що ж?
Чуєте?
інформацію,
Я не хочу публічно
Чуєте?
необхідні для здійснення
відповідати.
Ні, ви прекрасно виходить.
депутатських повноважень.
Ось і все. Тобто не можуть надавати, а надають.
Та не важливо.
І цим все сказано.
Незазначений термін просто. Там порядок, порядок.
Ну все, значить, вона прийшла
А слово
Запит ми дамо.
негайно, невідкладно, так.
невідкладно, мабуть.
Да.
Прийом.
Давайте нам запит, ми до
Посадові особи.
Невідкладно.
вечора вам підготуємо.
Послухайте, будь ласка,
Невідкладний.
Я не думаю, що там.
ну.
Ви не слухали закон ті щойно.
Так, ну.
Давайте я вам ще раз прочитаю.
Ну, давай.
Депутат місцевої ради має право на невідкладний це от час, да, керівниками підприємств, установ, незалежно від форм власності, розташованих на території відповідної ради, тобто в місті Вінниці, з питань депутатської діяльності.
14.
Посадові особи органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, розташованих на території відповідної ради, на звернення депутата місцевої ради надають йому довідкові матеріали та іншу інформацію, необхідні для здійснення депутатських повноважень.
То що ви, давайте звернення, я вам підготую до вечора інформацію.
Я вам пояснила, я вам давала звернення, ви мені відмовили.
Ну, то я ж то через мене воно не пройшло.
Де гарантія того, що знову ми вам надамо звернення і ви нам знову не надасте інформацію?
Ні, ми не зможемо там вам не надати, якщо у вас буде звернення. Ми мусимо.
Там
Ви мені не надали.
Що ми не відповіли вам?
Звернення було.
звернення було на керівника.
Ні, ви відповіли.
Ні, скажіть, будь ласка, а в чому взагалі проблема? У вас же ж це відомості, всі є ж.
У вас тут є.
Ви б зараз роздрукували і все.
Ну, то зараз то треба Ні, ми відомо, ну як відомості?
То ми почекаємо.
Мені...
Грудня надавала до вас запит стосовно заробітної плати керівного складу комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплоенерго».
Звернення.
Ви мені, посилаючись на статтю закону про доступ до публічної інформації,
Давайте ви письмово напишете, що... Ну, от від руки я дам листочок, ви напишете, я вам дам відповідь.
написали мені, що ви не впевнені в тому, що це я вам написала, того ви мені не можете надати таку інформацію. <laughs>
Ну, причина взагалі цікава.
Ну, такої ще, звісно, відписки я ще не отримала. Різні були в моєму житті.
А хто виконав, там має бути виконавець. Не видно, хто вик. Бо підписав керівник, а хто виконав?
Да, я зараз вам скажу.
От хто виконав, ще завітаємо в гості.
Виконавець. Мороз ВО.
А хто це Мороз ВО? Я перепрошую, а хто, шановні, а хто Мороз ВО?
Це уповноважена особа юридична особа.
Якийсь юрист ваш, так?
Так.
А де можна поспілкуватися?
Ага, ну ми позавітаємо потім.
Він знаходиться в сусідній будівлі.
А ви, перепрошую, хто?
Відділ економічної безпеки, заступник, виконуючий обов'язки начальника відділу економічної безпеки та охорони комунального підприємства Вінницької міської ради. Мигаєнко Юліан Валентинович.
180.
Дотації у вас є якісь там до зарплат, коли не вистачає?
Ні,
Що ви за рахунок себе, да? Ви відмовилися від.
так, різницю в тарифах по населенню нам відшкодовує держава. Відшкодовувала в 2015 році, 16 рік уже не відшкодовується.
Хорошо.
Відповідно до постанови Кабміну.
Відповідно, ці кошти, от що міська рада поповнює статутний капітал вашого підприємства, ви використовуєте фактично на оплату робіт. Правильно я розумію?
Ну так.
А як ви проводите тендер?
Звичайно, ми ж це, да, у нас є тендерний комітет, все як положено.
Угу. І хто у вас виконавець цих робіт?
А.
Актовий.
Переважно більшу кількість робіт ми робили господарським способом, по Золінського маєте на увазі, так? І там були підрядники, я не пам'ятаю. Ну, були підрядники, тому що ми не встигали. Знайшли?
А можна, ну, ще раз спочатку, тобто ви отримуєте кошти з міського, ну, міська рада виділяє, да, для повного капіталу, ви їх вкладаєте там, ну, в якийсь проект, так? От, тобто, а ті кошти, що ви заробляєте, да, ви заробляєте як підприємство, вам вистачає лише на заробітну плату, ви не можете їх вкладати далі, що ви просите в міської ради, чи як? Ну просто, ну, не розумію.
Ну, ви подивіться, є на сайті НКРЕКП структура тарифа і скільки закладено в тарифі, яка вартість газу.
Ага. Угу.
Вона, ну, вартість газу висока і на вкладення, на ті вкладення, які, ні, не на зарплату.
Тобто ви працюєте на зарплату? Ну, мається на увазі.
Ми в межах тарифу можемо робити вкладення, а то, що все, що поза тарифом, то вже відповідно не вистачає коштів підприємства.
Ну добре, а скільки у вас працівників?
Давайте повернемося до нашого.
Скільки працівників по штату?
В межах тисячі, десь так, до тисячі.
Тисячі. А фонд оплати праці місячний у вас який з податками?
Ну, давайте не знімайте.
Як це не знімаєте? Це що, комерційна таємниця чи що?
Ну, я не повна. Ні, не комерційно.
Ну як це не уповноважено? Це наші гроші.
В межах 5 мільйонів. Ну, я розумію, в межах 5 мільйонів.
Ну, так що ж ви не уповноважені?
В межах 5 мільйонів, я вам сказав.
В межах 5 мільйонів.
Да.
На тисячу людей. Так?
Ну, да, в середньому десь 4 з
З податками. З податками.
Да, сподам.
копійками, так. Так, прошу надати інформацію про заробітну плату за 15-16 рік керівного складу КП ВМР, а саме заробітну плату згідно штатного розпису з усіма надбавками та доплатами, а також відомості про нараховані премії. Хорошо.
Да, ти дивишся?
Так. А скажіть, будь ласка, тут Центр муніципальної системи управління. Ви знаєте, що це таке?
Да.
Да? І що вони роблять там? Просто я бачу суму, мені тут цікаво.
Вона надають послуги.
Да-да. Які послуги надають?
Послуги нарахування за теплову енергію.
За нарахування і все. Оце роздруківка.
Ні-ні-ні, не роздруківку, вони повністю нарахування проводять.
А що вони роблять?
Центр муніципальної системи управління.
Ну,
Зняття показників, там, для повної програми обслуговування, тобто там.
А є у вас з ними договор?
да, подивіться, будь ласка. Ну просто цікаво, знаєте, там де суми, там внизу, там десь знизу, там п'яте, четверте. Тобто за те, що вони нараховують, знімають показники, вони так от отримують кошти, да, їхні послуги?
В рамках своїх повноважень, щоб якось зробити цю систему більш прозорою і більш ефективною.
Цікаво, творчий колектив є?
Якщо у нас є комунальні підприємства, які займаються, ну, грубо кажучи, да, от ви там перераховуєте сотні тисяч гривень в місяць на якусь структуру, яка просто кнопочки нажимає, ви так само робите, водоканал так робить, ще ці всі, розумієте, про що я говорю?
Ну, Що творчого колективу хватало. А в ТТУ є творчий колектив?
Ну, то есть, ну, це реально.
Ну, так.
Розумієте, справа в тому, що у нас немає таких функцій, як в них. Вони, да, от.
Ні, ні, ну питання ж не про це, питання про те, щоб якусь альтернативу знайти, розумієте, ну 200 тисяч плюс 40 тисяч за місяць, ну це реально.
Це тільки ви, а ще ж крім
Ні,
Це ж,
вас, є ще ж інші
да, безумовно.
ну, ви зрозумієте,
підприємства комунальні, які надають населенню послуги житлово-комунального характеру.
І це ж, я розумію, сума не за рік.
Це за місяць.
Це за місяць.
за місяць, там кожен місяць.
Ну, так помножимо на 12, шановні. Тут же ж мільйонні суми виходять.
І воно
Звісно, у нас мільйонів, ви зрозумієте,
це ж все ж закладається в тариф, правильно.
А воно ж все лягає на тариф. Да.
що у нас великі
А потім громадяни
Люди все.
підприємства.
виходять з плакатами до влади і кажуть, що йолки-палки, що це за тарифи. Тобто ми хочемо просто зрозуміти, в чому суть, ось і все, а ви дасте інформацію.
Ви пам'ятаєте, що робили?
<laughs> Ну тут взагалі <laughs> жорстоко дуже. Листопад 2015, трьома платежами 10 тисяч, 4800 і 307 403, Центр муніципальних систем управління. Ну та що це, півмільйона тільки, ну не пів.
Ну, наприклад, говорять, що ваш керівник, можливо, отримує десь там в районі 150 тисяч гривень на місяць.
Це на рік.
Да,
Це на рік.
Ні-ні, так от, а ви зараз, коли дасте відповідь, і там чітко буде видно, яка сума. Ось і все.
да, бо люди прийшли, знаєте, а от вони такі, та, куди йдуть наші гроші? От ви зараз прийдемо і з'ясували.
Да, по тому, який тариф, то у нас тут.
Инна Ивановна, когда у нас приемный день? Вторник.
Добрий день.
Молодой человек хочет записаться на прием.
Я хочу потрапити до керівника зараз.
Ну, керівник відряджені.
Зараз хочу потрапити до керівника. Він у відрядженні?
Да.
Ви можете показати мені його лист
Ні, він на лікарняному, він не зранку лікарняному.
Ні, п'ятниця відрядження.
відряджувальний? Ну, а зараз хто виконує? Зараз право підпису у кого?
Максима Сергійовича.
Давайте, будь ласка, мені до Максима Сергійовича, якщо він десь є, скажіть номер кабінету, як я його можу знайти.
А я думаю, що він на лікарняному.
Ні, директор відрядження, а Максим Сергійович.
Значить, давайте Максим Сергійович, да. Мені головне попасти до людини, яка зараз виконує на даний момент обов'язки керівника.
Я дзвонила, що ми прийдемо зараз.
Максим Сергійович, можете зараз підійти сюди в управління? Да, дякую.
Чи ми прийдемо, то есть. То чекати тут, да?
Зараз буде, да.
Я дуже дякую вам. Ну, все.
Це ви виконуєте обов'язки керівника?
Білик Максим Сергійович. Да, я виконую обов'язки. Да. Все, добре.
Я вам посвідчення.
Сажайтесь.
Ви, то, що я депутат, ви знаєте, да.
Я візуально з вами знайомий, да, я не буду перевіряти.
А це теж депутат Олександр Колісник.
Колісник, да?
Так.
Дуже приємно.
Так. Ми просимо вас надати нам договір з ЦМСУ.
У вас есть запит?
Центр. У нас є усне звернення до вас.
Значит, смотрите, я предлагаю, мы можем следующим образом поступить. Вы оставляете свой запит, мы его обрабатываем и согласно законодательству предоставляем вам ответ.
Ну, це неправильний варіант.
Почему?
Ми пропонуємо вам статтю, ви статтю 13, ми статтю 14, зразу нижче.
Так. Так.
Так, на невідкладну, отримання невідкладної інформації.
Так.
Отримати вже. Ми почекаємо.
Скажите, смотрите, ну данная информация, возможно, то есть как бы я не подготовился, если вы мне заранее предупредили, что вам нужно будет показать. И с юридической стороны, то есть как бы я какие-то статьи сейчас трактовать, то есть я не подготовлен. Поэтому доставать какую-то документацию сейчас, блокировать бухгалтерию, то есть я не думаю, что это целесообразно это делать, особенно в отопительный сезон. Если вам нужна какая-то информация, пожалуйста, обращайтесь, оставляйте запит, и мы вам предоставим ее.
Ні, так почекайте, ви. Ні, дивіться. Я вас дуже прошу, як коли чую, виступили, щось починається робитися в якихось підприємствах, де зараз якраз гаряча пора, що ми там маємо це все поламати.
Мгм.
Ми ж до отопітельного сезону не маємо ніякого зараз з вами відношення. Все ж працює, система працює, працівники на роботі.
Бухгалтерія ж не, да. Що?
Потому что я смотрю, что бухгалтерия не работает, говорит, там какие-то бумаги переворачивают, еще остальное.
Та хто переворачує?
То есть я свои процессы оставил технологические, я пришел сюда, чтобы с вами поговорить, чтобы вас услышать.
Ну, добре, дивіться, то ви як виконувач обов'язків керівника дайте наказ, кому там, хто за це відповідає, хто договора оформляє.
Мгм.
І все, і ви йдіть працюйте, ми почекаємо, без проблем.
Но поймите, не могут просто приходить и на предприятие, то есть как бы в срочном авральном порядке доставать, вот нам нужно именно сейчас, именно этот договор, вот нам покажите и все. В следующем разрезе мы вам предоставим, вы пишете запит, оно ложится резолюция на это письмо, она по процедуре предприятия отрабатывается.
Принципово. Так, почекайте, почекайте,
Ми до кінця дня можемо
Понимаете?
у нас усне звернення зараз.
почекати.
Без, оце заберіть, цього немає.
Да, це...
Усне звернення, просто усне, з проханням.
Дивіться, один депутат написав звернення, другий вас просить
Та я усно вас.
Я понимаю.
<laughs> надати інформацію, в чому проблема.
Нам необходимо определенное время для обработки вашего даже устного звернення.
Ну ми почекаємо.
Вот отчет пошел, будь ласка.
Сидимо тут.
Отрабатывайте, Максим Сергійович.
Тут можна сказати.
Обрабатывайте.
Чай, кофе.
Если не жарко. Если не жарко.
Дякуємо, то вже пропонували. Юліан пропонував, дякуємо.
Чай, может, перехотели? Потому что сидеть будем, пока люди будут заниматься своими задачами, возможно, займет длительный период. Быстрее.
Засадах, як це, що ви жартуєте чи що?
Ні, давайте нам договір.
Ви ж на громадських засадах, що ж це їздите зараз? Півдня є вільного, Які би ми провели консультацію.
Хорошо, что у вас есть вільне время.
Ну,
А вы отрываете нас,
Ні, ви знаєте, немає насправді вільного
немає вільного часу,
да.
часу.
його витягуєш.
У мене так само є основне місце роботи, де я працюю. Депутатська робота – це громадська безкоштовна діяльність. Тому що звернулися люди. І якби я сиджу тут одна, але за
Ви просто не уявляєте.
Мгм.
мною жителі міста Вінниці.
Навіть грошей їм не потрібно, лише зробіть щось з цим всім. Ми не можемо, маємо що платити.
С всем это с чем?
З оплатою на це все. Ви просто, ви щоб посиділи, ви це почули. Вони навіть раніше до мене, Ань, вибач, приходили там за матеріальною допомогою. Да, у нас там є 25 тисяч, ми їх віддаємо, все даємо.
Мгм.
А зараз вже от останніх, я не знаю, три в мене було прийома, то оце тако все люди розказують, розказують.
Я вас услышал, да.
Куди ми платимо, що ми платимо, що ми платимо.
Но если вы занимались этим вопросом, то вы должны знать, что размер тарифа кем регулируется?
Розумієте? Ні. Це раз. І друге питання, з яких коштів ви оплачуєте ЦМСУ за їхні послуги, з яких коштів ваше підприємство?
Мгм.
Дайте два документи. Ну, я цього не знав, я думав одне.
Мгм. Мгм.
Якщо ви кажете ні, тоді давайте вже от два.
Мгм. Давайте, пишите запит. Для начала мы можем
Я напишу.
Я щас подивлюсь.
попить чай.
Да? Добре.
Это вы в шкаф пошли, сюда.
Ще не вирвався.
Як, значить, виконуючий обов'язки генерального директора, да?
Мгм.